Аби дізнатись про те, як живуть у Запоріжжі люди, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя, наша знімальна група зустрілась з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим.
На території міста Запоріжжя знаходиться більш ніж 10 тисяч мешканців тимчасових переселенців, які хочуть знаходитися якомога більше до нашого рідного міста Мелітополя, щоб як тільки буде перша нагода, то одразу туди повернутися. Але поки що ми не вдома, поки що ми вдячні і мешканцям Запоріжжя за те, що вони приютили нас всіх на території Запоріжжя. Але наша задача як місцевої влади – допомогти нашим мешканцям, щоб хоч трохи зняти той дискомфорт, який є у зв'язку з тим, що всі втратили домівки, всі втратили основні свої речі, роботу, заробіток і так далі.
Саме для цього створили відкритий простір допомоги саме тут. Основні напрямки допомоги, яку мелітопольці можуть отримати, це матеріальна та гуманітарна допомога.
Ми співпрацюємо з великою кількістю міжнародних організацій, щонайменше з 5, які видають різним категоріям матеріальну допомогу. Друге – це, звичайно ж, гуманітарна допомога. Двічі на місяць наші сім'ї можуть приходити до центру, отримувати вкрай важливу на сьогодні гуманітарну допомогу. Також є сьогодні вже відкритий і другий центр на території Запоріжжя, пункт видачі, в якому наші мешканці для ще зручніших для себе умовах можуть отримувати цю гуманітарну допомогу.
Багато переселенців зіштовхнулись з проблемою переоформлення документів. У центрі їм можуть надати усю необхідну юридичну підтримку.
Також на території цього центру ми зробили коворкінг для нашої молоді, щоб вони могли приходити, обмінюватись думками, обмінюватись перспективами і мріяти про повернення додому також.
У центрі називають цей простір невеличкою філією Мелітополя у Запоріжжі та сподіваються, що це тимчасово і скоро усі зможуть повернутись додому. Важливо й те, що саме тут працюють та волонтерять власне переселенці з Мелітополя.
І це є вкрай важливим, тому що коли мешканці приходять і бачать рідне обличчя, бачать знайоме обличчя, то це є вкрай важливим, тому що одна з основних проблем, яку відчувають всі, хто втратив домівки, це соціалізація, своє коло спілкування рідних, близьких, друзів. Тож ми тут намагаємося також і спілкуванням допомагати нашим мешканцям.
Також тут є дитяча зона, де малеча може грати з вихователями, розвиватись та відвідувати онлайн-заняття. Кожен, хто потребує, отримує у центрі і медичну допомогу. Лікарі проводять консультації. Зараз центр працює злагоджено та чітко. Звичайно, досягти цього було непросто.
Ми все починали робити знову. Такого досвіду не було. Ми не розуміли, як це робити. Ми не розуміли, які основні потреби. Тож ми крок за кроком вивчали потреби, надавали нові послуги, постійно спектр послуг розширюється. Команда, яка організовує роботу центра, жодного дня не зупиняється і вивчає нові і нові можливості, що ще дати нашим мешканцям. Тож наша задача, вона одна. Ми маємо повністю закрити потребу наших мешканців, ті, які виникнули у зв'язку з переїздом на нове місце проживання.
Міський голова Мелітополя та уся команда центру переживають і за долю людей, які не виїхали та зараз залишаються на тимчасово окупованій території. Пропагандисти освободітелі намагаються донести, що Україна їх покинула та більше не повернеться.
А наша задача, вона зворотня – пробити цю завісу, цей вакуум і намагатися максимально давати об'єктивну інформацію, що ми точно повернемось, що у наших Збройних сил зовсім інші плани на той сухопутний коридор, про який сьогодні в своїй пропаганді розганяють. І що не треба отримувати рашистські паспорти. Це точно зло, а ворог навмисно намагається якомога більше людей приєднати до цього зла. Тож життя складне, і ми маємо про це знати і визволяти.
Простір допомоги знаходиться за адресою проспект Соборний, 8 та працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 15:00. Мелітополь – це Україна. Віримо у наше світле майбутнє та наближаємо перемогу разом. Поліна Гавловська, Андрій Позняков, Олександр Гоц, телеканал МТМ.